Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную подивитись і послухати пальчиковий театр «Мамина помічниця». Мама радісна була, мама Лесю обняла. Хто сьогодні рано встав? Це я. Хто це ліжечко прибрав? Це я. А хто це квіти поливав? Це я. А хто це хусточки поправ? Це я. Помічниця хто моя? Це я. Чому мама назвала донечку помічницею своєю? Чекаю на ваші відповіді. А зараз пограємо в народну гру «Бабуся і кошенята». Ой, яка чудова і цікава скринька! А що в ній лежить? Клубочки різнокольорові, хусточка, окуляри. А ще тут маски котяток. Усі дітки будуть котятками, а я буду, буду бабусею. Ось одягнула хустинку, окуляри, ще кошечок візьму. В гості до діток я піду і кошечок віднесу, а лежать у ньому клубочки різнокольорові. Я в куточку посиджу і шкарпетки пов'яжу. Посиділа, пов'язала і тихенько задрімала. А клубочки й розсипались. Ой, дітки, клубочки я розсипала, допоможіть старенької бабусі клубочки зібрати. Молодці, які кошенятка, як старанно збирають клубочки. І всі клубочки за кольором розкладають у кошики. У червоний кошик червоні клубочки, у зелений кошик зелені клубочки, у синій кошик сині клубочки, у жовтий кошик жовті клубочки. Які молодці! Допомогли бабусі. Спасибі, дітки, мої кошенятка, розклали клубочки, допомогли бабусі. До побачення, дітки, до нової гри, до нової зустрічі!